Безбар'єрність має бути всюди, тому що це доступ людей з інвалідністю до будь-яких приміщень, будівель. Вони мають право користуватися всім, і щоб вони не просто не сиділи вдома і не закривалися в собі. А легкодоступність, безбар'єрність всіх приміщень в Україні буде давати їм можливість почувати себе потрібними, не відлученими, я б сказала, від суспільства, і вони будуть розуміти, що про них думають, про них піклуються.
Угу. Наша основна мета, щоб всі мали рівні можливості, реалізовували свої права.
Я мама, в мене двоє хлопців, один в п'ятий клас, а другий ще в садочку.
Ага.
Але я одразу відмічу, що широкі двері і для дитини на кріслі колісному буде зручно заїхати сюди, що не буде ніяких обмежень, немає порогів.
Угу. Угу. Це у нас.
Це санвузол для людей з інвалідністю.
Угу. Я тут звертаю увагу, завжди вже навчився, коли у нас має можливість під'їхати на кріслі колісному, якщо людина в ній, то...
Так, зручно буде, невисоко. Саме в укриття.
Мінус перше це укриття, так ми спускаємось? Не були тут наразі?
Прямо. Ні. А скільки у вас змін?
Оце в одну зміну. Одна зміна.
Одна.
Розраховано на тисячу сто учнів, а навчається шістсот.
шістсот. Угу.
Ага.
Це от Бородянка, саме де відбувається реалізація експериментального проєкту, місто Буча і Славутич. Це всі центральні вулиці, всі об'єкти по маршруту слідування будуть забезпечені фізичною доступністю.
А воно дійсно потрібно, тому що е, на кріслі колісному з візочком.
Бачите, для цього є необхідність інформаційних кампаній проведення, щоб люди розуміли складнощі для, для своїх сусідів чи інших, хто з ними поруч проживає.
Так.
Я бачу тут взагалі, в принципі, похили такий схил, але це для того, щоб легше руками допомагати, да?
Ну так. Але є поручні. Так, так, ніяких підвищень.
І тут, я бачу, правильно зроблено, щоб перехвачуватися, не заважає стійка.
Так. І по обидвох сторонах, і це дуже...
Угу. Внутрішня навігація. Це у нас центр соціально-психологічної реабілітації.
Угу.
Добрий день.
Там натискаєш кнопочку, тобі відкриваються автоматично двері, ти вже заїжджаєш.
Угу.
Є так, нижче для осіб.
Як правильно зроблено.
Я думаю, хіба ні?
Тут же під'їзд є.
Ну, це є так.
Тут, якщо... Можна до вас? Добрий день, заходьте.
Добрий день.
Не будемо заважати. Ми на екскурсію. Можемо зіграти. Можна спробувати? У вас є ще один м'ячик?
Гарний нахил, є поручні. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день. Відвідувачі, хтось від, від дощу, хтось за послугою.
Ні, всі за послугами.
Всі за послугою. А ми від дощу. Добрий день.
Керівник. Туалетна кімната.
Тут є понижений ресепшн для того, щоб отримати послугу.
Так, рецепція є, так. Це у нас для слабочуючих.
Угу.
Це е, можуть заходити і дивитися, які у нас є послуги, шукати інформаційні картки.
Угу. Угу.
Ну, так само у нас є сервіс УТОГ, судоперекладач. Дивіться, три перші.
Угу. А, я бачу. А, я бачу мар- марковано.
Так, відповідно, як передбачено постановою, ми все.
Угу. Якщо на кріслі колісному прибирається стілець, так?
Так, звичайно, звичайно. І поза чергою обслуговуються.
Угу.